Я досить швидко повернувся в стрій. зараз. Така ситуація, що ти, по-перше, мусиш як бойова одиниця, по-друге, як досвідчена бойова одиниця, по третє як людина, яка може командувати. І найголовніше, ну, як на мене, це показувати ну, власний приклад, що, по-перше, війна це не обов'язково смерть або каліцтво. По-друге, поранення це не обов'язково знову ж каліцтво. А по-третє, це те, що інколи необхідність навіть вище за спроможність. Ми зараз на стадії. Динамічної оборони зараз триває стадія повторного наступу росіян, тобто нашої динамічної оборони, тут або перемога, або поразка. Не може бути нічієї. Ми маємо це усвідомлювати. Є варіант лише заморозки, але заморозка це просто. Пауза перед наступним етапом війни. І кому та пауза піде більше на користь, а я цього не знаю, тому що буде дуже багато залежати від того, на яких умовах ця пауза відбудеться. Але поки що ми, ми не маємо ну, насправді навіть натяку на цю паузу. Тому що, якщо, наприклад, 에, говорити про ті. Повідомлення в публічному просторі офіційних осіб е, держави-агресора, то вони кажуть, що вони не проти перемовин, але з врахуванням територіальних реалій. Ви ж розумієте, що в їхній конституції записано п'ять наших областей, включаючи ті е, частини цих областей, які є деокуповані. Іншими словами, я більш ніж переконаний, що територіальні реалії це ми маємо віддати поки що ці області. Разом з тими землями, які ми деокупували. Лише для того, аби зробити паузу, дати ворогу підготуватись до подальшої анексії, а потім в кінцевому рахунку і знищення нашої країни. От я ситуацію бачу так. А якщо вона така, ну то відповідно тут немає іншого варіанту, аніж перемога України або поразка України. І ми просто маємо об'єктивно оцінювати реальність, в якій ми найближчі роки, можливо, десятиліття, будемо в стані війни різного ступеня інтенсивності. Аж поки щось не зміниться в Росії, і вона перестане ставити перед собою ціль нашого знищення. Як тільки ми перестанемо пручатись, боюся, що це поразка. Нехай не одразу, нехай не за місяць, але за декілька років це може закінчитися повною окупацією України людей, перш за все. І засобів, в тому числі, якщо говорити про лінію зіткнення, ну, перш за все, артилерія. Ну Тобто кількість стволів достатня, кількість БК недостатня. Але, як на мене, по тому що я відслідковую, все ж. Ну, найгірші часи позаду. От зараз вже більше більше, більше з'являється боєприпасів. Українські теж, але зрозуміло, що переважно це боєприпаси все ж наших союзників. Причудова ініціатива президента Чехії стосовно боєприпасів, і ну, далі інновації. Ми змушені в інноваційному в плані інновації завжди бігти попереду нашого противника. І у нас це гарно виходить. На початку війни, наприклад, застосування весільного дрона, має. Багато в чому змінило хід війни. І ми застосовували його масово. Потім ворог, побачив, що це працює, просто ну, влив туди ресурсу, якого в нього, на жаль, набагато більше, ніж в нас. І вже. Влітку минулого року кількість мавіків на лінії зіткнення противника було більше ніж в нас. Е, і вони вже опанували те, що називається скиди з тих мавіків. Друга історія це і в дрони. Знову ж ми почали це, ми впровадили це, і ми масово це впровадили. Ми завдавали і завдаємо дотепер чималих втрат супротивнику, але зараз чисто кількісно. Супротивника ну, не менше в піввідронів, ніж у нас. Інша справа: е хто ними керує, усе ж по кількості уражених цілей, е ми маємо перевагу в цьому компоненті. Ну, але об'єктивно кажучи, ми маємо перевагу ще й тому, що з одного боку у нас менше снарядів і ми змушені. Компенсувати їх епівідронами, а з іншого боку, ну все ж противник зараз атакує. І, Відповідно, коли він в атаці, то він втрачає більше і техніки, ну і живої сили, і те, як він воює. Супротивник абсолютно нехто людським життям, тому це теж фактор важливий щодо кількості ураження. От це є Далі інновації, усілякі різні. Тому що хто перший, наприклад, втілює ту чи іншу інновацію, він отримує певну перевагу на полі бою. Так, на полі бою вже досить давно і раніше, у супротивника, з'явились наземні роботизовані комплекси. Але нещодавно я вже бачив відео знищення нашими впівідронами ворожих наземних роботизованих комплексів. Тобто вони теж рухаються в тому напрямку, і нам потрібно просто рухатись швидше. Ось приблизно так це влаштовано, тому, завершуючи відповідь на це запитання, або воюйте самі, або допомагайте силам оборони знищувати супротивника. Зрозуміло, що ви не зможете допомогти з артилерійськими снарядами, а з піввідронами, або з наземними роботизованими комплексами, або з безпілотними літальними апаратами. Цілком можете допомогти і дуже закликаю це робити. Це нарешті відбулося. Знову ж я сподіваюся, що президент підпише його, і закон вже там, з часом вступить в законну силу. А з іншого боку, весь цей час, починаючи, мабуть, від ну, листопада-грудня минулого року, у мене було одне запитання: ну таке, де закон? Ну тому що ну, не було сюрпризом те, що росіяни роблять чергову хвилю мобілізації. Ну, зрештою, ні для кого не секрет, що 200-300 тисяч вони виставлять цього літа. Ну І очевидно, що ми мусимо виставити їм ну, співставну кількість. Підготовлених бійців, саме тому я кажу, що я був розчарований темпами розгляду і ухвалення цього законопроекту, тому що підготовка бійців, як я вже сьогодні казав, це мінімум два місяці. А сама процедура мобілізації це не буде швидко. Це ж ну, закон, це не чарівне слово, яким ти от його ухвалив, і в тебе з'явилось там 200 чи 300 тисяч бійців. Це ж процес і лише після ухвалення. Законопроекту і підписання його президентом за декілька місяців ми побачимо, наскільки воно працює. Але ну, вкрай ризиковано так, ну, так відставати по динаміці від противника. Uh -huh. ну, ми мусимо бігти швидше і по мобілізації. І по технологіям з одного боку, це несправедливо по відношенню до тих бійців, які воюють там хтось з початку повномасштабки, хтось ще з 2014 року. Але як вчора сказав один з тих бійців, хто воює, це на зараз воює, що норма закону. Немає, знаєте, наказової дії щодо воєнних дій, якщо у нас не буде можливості робити ту саму ротацію або ну, відпускати бійців, ну, просто не буде, тому що така ситуація на фронті. То ми попадаємо в правову колізію. З одного боку, держава зобов'язалась виконати те, що записано в законі, а з іншого боку, об'єктивна ситуація на фронті. Не дозволяє це робити. Відповідно, нам треба думати про те, аби не ставити державу і бійців в ситуацію, коли держава набрехала бійцям. А як це зробити? Та відмобілізувати таку кількість громадян, аби тих бійців можна було відпустити і без закону. Просто от ти стільки відвоював, дивись, тобі є достойна заміна, вони воюють клас, ти їх навчив. Молодець. Можливо, ми тебе ще закличимо. Коли треба буде зробити ротацію цих бійців, які зараз три роки замість тебе повоюють, тоді це доросла розмова. Ми розуміємо, що ми не покинемо лінію зіткнення, допоки ми не будемо впевнені, що там нас замінили. Ну, просто ми передали позиції. Таке бувало купу разів. Але якщо нема кому передати позиції, то зрозуміло, ми там будемо знаходитись стільки, скільки. Треба зрозуміло, що з цього приводу ми будемо відчувати люту несправедливість, але ми не вступимо звідти. Принаймні, ті бійці, з якими я спілкуюсь, вони дуже добре розуміють, що піти з війни ти зможеш лише тоді, коли ти будеш переконаний в тому, що там замість тебе мінімум такі ж боєць, як ти, а краще і не один. Треба спілкуватись з військовими. Це друге, що треба робити, а перше, що треба робити, це усвідомити реальність. А реальність невесела. Перше, ворог зайшов сюди з контингентом 180 тисяч. Скільки їх сьогодні, знаєте? Понад 400 тисяч. Ну, тобто, той, хто думає, що ми перемагаємо в цій війні, м'яко кажучи, себе обманює. Правда ж, цифри трошечки? Було 180, а зараз понад 400. Друга історія. Ми виснажились. Ми виснажились, і саме тому ми зараз говоримо про мобілізацію. Людина. Яка усвідомлює реальність, що програш у цій війні для нас означає загибель? При тому, загибель ми бачили, що це таке. Ми бачили Бучу, Ірпінь, Бородянку. Ми бачили, що росіяни роблять на окупованих територіях. Ми бачили, що росіяни мобілізовують усіх. Хто може тримати зброю в руках? Ну, усіх е, чоловіків призивного віку, е, тотально і там уже справки не проходять. Вони просто винищили е, населення Донецької Луганської областей, в, в, і вони це будуть робити. В кожній новій області, яку їм вдасться окупувати, і боронь Боже, їм вдасться окупувати всю Україну. Тоді просто станеться так, що ті, хто зараз відмовлявся служити в армії українській воювати проти росіян, будуть служити в армії російській і воюватимуть проти НАТО. Якби ви запитали, що би мені хотілося, я б хотів, щоб ми взагалі воювали покоління. Спочатку моє покоління, потім покоління молодше, потім ще молодше. Ми станом на зараз ситуація така, що ми змушені. Знижувати вік мобілізаційний до 25. Воювати зараз треба усім, а особливо, особливо старше мого віку, для того, аби не прийшлось воювати 20-річним. Всі чоловіки, які можуть, мають служити. Але не обов'язково всі чоловіки, які служать, мають штурмувати. Зрозуміти, армія це величезна структура. Тут є робота, я, я не знаю. Для мене страшніша робота за стрілковий бій це паперола. Хтось робить цю роботу, але при тому ну, боїться е, безпосереднього е, безпосередньо контакту з ворогом. Ну давайте я буду робити свою роботу, ви будете робити свою. Це нормальна історія. Ну, Армія це не обов'язково про смерть. Це і про смерть, на жаль, теж. Але ну, за більш ніж два роки через нашу роту пройшло порядка двох сотень бійців. Загинуло біля 20 два з лишніх роки. Ми були ну, в найгарячіших точках 10%. Ну, яку вам ще? Навести статистику, аби ви зрозуміли, що плисти в зимі через тису ризикованіше на порядок, мабуть. Зараз наш батальйон на докомплектації і бойовому злагодженні. Тобто, іншими словами, ми тренуємось. Ну і відповідно зараз формуються роти ті бійці, які вже є в складі роти гонор, зараз власне проходять вже тренування. Процес іде ну доволі я б сказав оптимістично, тому що ну насправді з теперішньою ситуацією, з бажанням точніше, з теперішньою, з теперішньою дискусією в суспільстві. А на предмет небажання брати участь в бойових діях, то я б сказав, що формування роти і батальйону загалом іде доволі жваво. Із жінки це все ж скоріше або адміністративні посади, або це в медичну службу. Але знову ж ну зрозумійте нас правильно, ну ми не можемо взяти всіх, і це не тому, що ми вибачте, знаєте, вредні. Ну Просто тому, що є певні вимоги, і ті вимоги важливі не лише для нас, а й для тих людей, до кого ми виставляємо ті вимоги. І є ж, ну, об'єктивно, чому саме ці вимоги ми виставляємо? Це ж не просто ми собі так придумали, а це для того, аби ті люди, які прийдуть, вони виконали бойову задачу і залишились живі, і неушкоджені. Той перший склад, там де кліч, філя. Е, ну ті е, бійці, які почали які е, зустріли цю війну 24 лютого, 22 року, то ну усе ж ми більше вчились вже на ходу. Тобто ми вже вчились по е, впродовж війни. А бійці, які приходять нові, ми навчимо їх всьому. Серед військових є повага. Як до е, головнокомандуючого попереднього Валерія Залужного, так і до Панасирського, і зрозуміти, що відбулося? Одного бойового генерала поміняли на іншого бойового генерала. Тобто для військових це не стало ну, чимось, е, чимось таким, що їх прямо злякало. Знову ж, я кажу про тих військових, з якими я безпосередньо балакав. Е, Ті проблеми, про які ми спілкувались. Ми про ці проблеми спілкувалися не в контексті головнокомандуючого. От от повірте, і зрештою, за той час, який ми побачили, ну, кардинально нічого не сталося. Тому що суспільство боялось, що от тепер все. От правда, що вони вкладали? Бо я радше, знаєте, цікавіші були розмови з цивільними. Вони кажуть, ну, тепер все. Він каже, опиши мені все. Тут не могли описати, але от, от тепер уже все. Тому ну, мені просто здається, що все ж військові доросліші, аніж цивільні, ну, в питанні війни, так це точно. Вони мені здаються людьми, які, наче і зовні дорослі, але ведуть себе ось так. Тому що, якщо, Борин Боже, так станеться, що Україна буде окупованою. То їх з кальяну прямо одразу е їх не будуть вчити, їх просто кинуть всі самі місні штурми. Це відбувалося уже під час Другої світової війни, і під час цієї війни теж. Зрозуміти, росіяни так воюють. Все, куди вони зайшли, де вони можуть кого мобілізувати, вони це роблять, і там ніякі справки не підходять. Це з одного боку. Тобто, ти дивишся, просто ну це я не знаю. Це якби я бачив людей, які без бронежилета і каски бігали по по полю там на переднім краї. Ну з одного боку, тобі ну ти дивишся на них просто, як, як на людей, на дітей над прірвою. З іншого боку, ну звісно, що це е, дратує, але все ж питання роздратування не є поштовхом до дії, тому якби я йшов на е, якби я йшов за своїм роздратуванням, вочевидь, я б казав якісь образливі речі або якось так реагував. Я все ж іду за е, тою думкою. Що ці люди просто ну, сховались в будиночок, тому я намагаюся з ними вести бесіди? Насправді в мене бувають ситуації, коли от, ну, просто ти десь знаходишся в одному просторі, і ти з такою людиною вступаєш в, ну, в розмову просто. І в кінцевому рахунку бувало у мене таке, що люди, я не перебільшую, люди блідли. Просто один раз я спілкувався і навів йому ті самі аргументи, які вам спочатку. Ну, про те, що ну, а що ти взяв, що ми виграємо війну? І після декількох аргументів він помінявся в обличчі. тому що він зрозумів, що рано чи пізно йому прийдеться воювати, питання лише в якій армії. Ось так. Ну, важче зараз. Тому що це абсолютно конкретні люди, які, з якими я починав цей шлях і яких зараз нема. А, це найважче. Але, Ну і темпи. Ну, на медреформу все ж в нас було трошки більше часу. Аніж зараз. Ми мусимо бігти попереду супротивника для того, аби, ну, аби перемогти. Чим мені допомогла допоміг досвід реформ? Це ти бачиш процеси ширше аніж ну аніж. Той відрізок фронту, за який ти відповідальний, і воно вдається. І так в нас з'явились власне мавіки, в наземні роботизовані платформи. Uh -huh. Ми бачили процес ширше, і ми максимально намагаємось консолідувати все, що в нас є. От всі сили засоби, які в нас є. Ми намагаємось uh -huh. їх максимально uh -huh. зліпити в одне ціле. Ну, звісно, брати в полон. Ну, звісно, брати в полон. І тут є дві площини. Перша площина, практична. Ну, це наш обмінний фонд. Ну, ми витянемо хлопців, дівчат звідти. Ну, з пекла просто. Ну, звісно, брати в полон. Друга історія, слухайте, ну, ми все ж граємо за світлих. Давайте так. Якщо це взяти метафора гри, ми все ж граємо за світлих. Якщо ти граєш за світлих, в тебе є е, певні переваги. Е, одна з переваг, все ж частина світу, та, яка називається демократична частина світу, там передові технології, все ж таки там, а не в, е, в темних. так? Е, але є і недоліки. Ти не можеш дати волю своїй ненависті, тому що, звісно, тобі хочеться їх вбити за все, за все, що вони тут зробили. А ти це не робиш, тому що є пункт А, ти можеш обміняти їх на наших пункт Б. Ти граєш за світлих. Так не гоже. Чмари між військовими і в тилу впливають дуже негативно і на військових, і на в тилу. Ну, правда, давайте це припиняти. Ну, слухайте, я ж кажу це про дитячих і дорослих. Ну, Так, поза сумнівом, є претензії і в одних, і простіть мене, друзі, і в інших, напевно, є якісь претензії до військових. Але зараз, якщо ми почнемо більше акцентуватись на претензіях одне до одного, то ми втратимо основний фокус. А основний фокус у нас доволі очевидний. Нам або перемогти, або загинути. Давайте не загинемо.